Привіт, рідненькі! В цьому ролику ми поговоримо про становлення та історію розвитку української банківської системи та розглянемо, як вона працює. Це допоможе мені скласти топ українських банків за стресостійкістю та надійністю. Тому, якщо ви готові, сідайте зручніше, беріть виделку і ми потопали розбиратися, рідненькі. Розпочати історію української банківської системи я хочу з сивої давнини, а саме з тисяча вісімсотих років, коли в Україні вперше були відкриті контори Державного банку Російської імперії. Вони були у Києві, Харкові, Одесі, у Полтаві. У тисяча вісімсот шістдесятих роках взагалі банківська справа в українських землях, які знаходилися під владою Російської імперії, починається із державних банків. Саме тому це був Державний банк Російської імперії. Згодом створювалися іпотечні банки, Земський банк Херсонської губернії в Одесі, Харківський, Київський та інші. Значимим банківським центром, що, окрім усього іншого, здійснював операції на ярмарках, став Бердичів. Через свої вісім банківських будинків він мав зв'язки з банківськими будинками Петербурга, Москви, Варшави, Одеси. Основні операції банкіри з Бердичева здійснювали на контрактовому ярмарку у Києві. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому — тисяча вісімсот сорок четвертих роках вони привезли туди п'ятсот-шістсот тисяч карбованців сріблом, а в тисяча вісімсот сорок п'ятому — тисяча вісімсот сорок дев'ятих роках більше одного мільйона карбованців. Розвиток банків в Україні сприяв загальний розвиток торгівлі, особливо через Чорноморські та Азовські порти, більшість з яких знаходилась на території України. Позитивну роль при цьому відіграла зовнішньоторговельна політика царського уряду і надання цим портам деяких виняткових привілеїв. Наприклад, царським маніфестом від десятого травня тисяча вісімсот сімнадцятого року Одесі було даровано на тридцять років Порто-Франко. Унаслідок цього Одеса стала місцем зосередження іноземних товарів, що спрямувалися звідси не тільки у Великобританію, але й в Польщу, транзитом в Австрійську імперію, а через Кавказ у Персію. В Одесі виникли великі банківські будинки, діяльність яких охоплювала все узбережжя Чорного та Азовського морів. Кредитно-розрахункові установи поступово становилися невід'ємною частиною господарського життя України. Їх головне призначення у дореформний період полягало в підтримці панського господарства. Дворянський банк та інші кредитні установи, такі як Сохранна казна, надавали позики під заставу маєтків. Іншою важливою рисою дореформеної банківської системи було те, що держава тримала у своїх руках монополію на використання грошових накопичень. Усе це не відповідало інтересах індустріального розвитку країни. двадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Києві запрацював перший приватний банк. Він так і називався – Київський приватний комерційний банк. Установа пропрацювала п'ятдесят років і закрилася лише після переходу влади до більшовиків. Перші спроби створити самостійну банківську систему в Україні робилися в тисяча дев'ятсотих роках. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Київську контору Державного банку Російської імперії та його місцеві установи було перетворено в Український державний банк. Його першим директором став Михайло Кривецький. Саме він підписав першу банкноту самостійної української держави Державний кредитний білет вартістю сто карбованців, який було емітовано п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Майно ліквідованих українських підприємств було передано створеному двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Державному земельному банку. Функціонували також відділення державних ощадних кас. Але політична ситуація та військові дії не сприяли активній діяльності фінансових інститутів. За часів перебування України у складі Радянського Союзу банківська система складалася із Державного банку ес ер ес ер і галузевих банків, які повністю належали державі. У тридцятих роках ХХ століття довгостроковим кредитуванням займалися спеціалізовані банки. Державний банк здійснював короткострокове кредитування і міжнародні розрахунки, обслуговував державний бюджет, складав план кредитування господарства, організовував грошовий обіг і розрахунки. Новий етап у розвитку української банківської системи розпочався з відновленням української незалежності. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років ен бе у починає перереєстрацію комерційних банків, які були зареєстровані Держбанком ес ер ес ер. Акціонуються державні банки, відбувається процес перетворення державних спеціалізованих банків на комерційні. Державні банки Промінвестбанк ес ер ес ер, Агропромбанк, Укрсоцбанк приватизуються персоналом банків і основними клієнтами. На другому етапі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках з'являються банки нової хвилі. Це були банки «Аваль», «Інко», «Відродження», Трансбанк, Приватбанк. У цей самий період починається масове створення дрібних банків, які при невеликих капіталах заробляють гроші на інфляційних процесах. Третім етапом, який відбувався з дев'яносто четвертого по дев'яносто шостий рік, стало припинення інфляційних процесів та створення регулювання діяльності банків. Відкриваються представництва іноземних банків. Близько сімдесяти банків змінили власників. Водночас немає єдиної концепції становлення і розвитку банківської системи України. На четвертому етапі з дев'яносто шостого по дев'яносто восьмий рік відбувається стабілізація банківської системи, посилення контролю і запровадження національної валюти – гривні. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року банківська система України складалася із двохсот чотирнадцяти банків, які мали дві тисячі триста двадцять одну філію. З цього моменту банківська мережа України набуває класичної дворівневої форми. На першому рівні розташувався центральний банк, на другому – комерційні і кооперативні банки. З тих часів багато що змінилося в українській банківській системі. Банки стають мобільними, відділення та банкомати втрачають свою популярність. Далі я хочу вам розповісти про топ українських банків по своїй стресостійкості та надійності. Але одразу хочу попередити, що найпопулярніші банки України в цьому рейтингу не на першому місці, бо цей рейтинг я склав на основі щоквартальної оцінки на підставі інформації з офіційних і відкритих джерел. До рейтингу увійшли банки з портфелями роздрібних депозитів від одного мільярду гривень. Фінустанови отримують бал від одного до п'яти, Залежно від показників, що характеризують їх стійкість до стресів і лояльність вкладників, враховується якість активів, ліквідність, можливість зовнішньої підтримки, приріст вкладів, платіжна репутація та інші. І відкриває мій топ десять банків України ПроКредитБанк з загальною оцінкою три цілих сімдесят чотири сотих. ПроКредитБанк – один з банків України, входить в ПроКредит Холдинг. Розпочав свою діяльність в лютому дві тисячі першого року як банк, що надає кредити представникам мікро, малого і середнього бізнесу. Головний офіс розташований у місті Київ. Починаючи з дві тисячі четвертого року, ПроКредитБанк Україні зробив вибір в сторону універсалізації та розширив свій спектр послуг як для підприємців, так і для населення в цілому. Акціонерами ПроКредитБанку є фінансові організації, орієнтовані на сприяння розвитку бізнесу та економіки в Європі та в цілому світі. В Україну вони принесли свій досвід, здобутий у різних країнах, адаптувавши його до українських умов. Результатом стало створення ПроКредитБанку для підтримки малого та середнього бізнесу. Дев'яту строчку мого рейтингу зайняв Сенсбанк з загальною оцінкою три цілих сімдесят шість сотих. Банк засновано двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року як ТОВ «Комерційний банк сприяння споживачам» з офісом у Києві. З дві тисячі першого року називався Альфа-банком, а з першого грудня дві тисячі двадцять другого року став Сенсбанком. До дві тисячі шостого року банк трансформувався в універсальний банк із високою присутністю в секторі корпоративних банківських послуг. У березні дві тисячі двадцять першого року ен бе у включив банк до списку системно важливих. За обсягом активів був у десятці найбільших фінансових установ України, є учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. У грудні дві тисячі двадцять другого року ен бе у оштрафував банк на п'ятдесят мільйонів гривень за порушення закону щодо запобігання відмивання грошей та фінансування тероризму. Банк займає одинадцяте місце в Україні за розміром активів. Його номінальним власником є компанія ей бі ейч Holding ес ей, яка базується в Люксембурзі. двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року ен бе у ухвалило рішення вивести з ринку системно важливий банк Сенсбанк. Згідно з постановою Кабінету міністрів України, держава в особі міністра фінансів придбала у Фонду гарантування вкладів фізичних осіб акції Сенсбанку у повному обсязі за одну гривню. п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що українська компанія російського мільярдера Михайла Фридмана ей бі ейч Holdings, яка була номінальним власником Сенсбанку, подала позов до України та вимагає компенсацію за примусову націоналізацію у розмірі одного мільярда доларів. Восьме місце в топі українських банків зайняв ПУМБ з загальною оцінкою три цілих вісімдесят чотири сотих. Перший український міжнародний банк, найбільший український універсальний банк із приватним капіталом. Діяльність банку зосереджена на комерційних, роздрібних та інвестиційно-банківських операціях. Банк – ровесник незалежної України. За тридцять років роботи банк жодного разу не скасував виплати депозитів або будь-які інші виплати.
ПУМБ посідає восьме місце у рейтингу найнадійніших банків України. Банк входить до переліку ен бе у системно важливих банків країни. Також ПУМБ – один із п'яти банків України, уповноважених на зберігання запасів готівки ен бе у. За даними ен бе у, на перше вересня дві тисячі двадцять першого року банк входить в топ п'ять банків за розміром депозитного портфеля фізичних осіб. Банк обслуговує понад одного мільйона шістсот тисяч приватних та вісімдесят три тисячі корпоративних клієнтів. Головний акціонер банку ТОВ ес ка ем Фінанс, частина інвестиційної компанії ес ка ем, сто процентів акцій якої належить бізнесмену Рінату Ахметову. Сьому строчку топ-банків України зайняв Універсал банк з його дочкою Монобанком з загальною оцінкою три цілих вісімдесят сім сотих. Універсал банк – це український банк, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Тернополі. З дві тисячі сьомого року працює на всеукраїнському рівні. Бурхливий розвиток банку розпочався у дві тисячі шостому році. З початку дві тисячі сьомого року активи банку зросли на двісті тридцять відсотків, а кредитний портфель втричі. першого грудня дві тисячі шістнадцятого року повідомлялося про купівлю банку олігархом Сергієм Тігіпко, який планував приєднати його до свого Таскомбанку. двадцять сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року група ТАС і Євробанк оголосила про закриття угоди щодо купівлі-продажу Універсалбанку та придбання групою ТАС дочірнього банку міжнародної групи. У дві тисячі сімнадцятому році банк у співпраці з Дмитром Дубілетом відкрив віртуальний банк «Монобанк». Більше про Монобанк ви можете дізнатися у нашому випуску «Чому Україна вже живе у майбутньому», який ви можете подивитися ось тут за посиланням. А далі у нас найбільший банк в Україні, який зайняв шосте місце цього топу з сумою балів три цілих дев'яносто сім сотих. Ідея створення Приватбанку належить колишньому першому секретарю Дніпропетровського облкомітету комсомолу Сергію Тігіпко. Цю ідею він презентував кільком місцевим підприємцям. Тими, хто до неї прислухався, виявилися Леонід Милославський, а також два його партнери Геннадій Боголюбов і Олексій Мартинов. Третього партнера Ігоря Коломойського довелося переконувати. Ліцензію Приватбанк отримав дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Назву придумав Тігіпко, який став головою правління. Перші років п'ять бізнес Привату був заточений в основному на корпоративний сектор, а саме видача кредитів компаніям і обслуговування безготівкових платежів. Приватбанк відразу став заробляти і на міжнародних платежах. Вже влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Тігіпко домовився з одним з московських банків про проходження платежів без фактичного руху грошей між країнами і, відповідно, без участі їхніх центробанків. Бізнес Привату стартував настільки активно, що наприкінці дев'яносто другого року акціонери запропонували Тігіпку партнерство, побоюючись, що він піде і створить новий банк. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Приват став одним з перших українських банків, хто почав працювати з міжнародною платіжною системою Віза. У дві тисячі шістнадцятому році банк націоналізували. Приватбанк і надалі продовжує обслуговувати мільйони клієнтів.
Частка привату на ринку роздрібних депозитів становить тридцять три відсотки. У банку понад сімнадцять мільйонів активних банківських карток. Його інтернет-банком користуються понад одинадцять мільйонів осіб. О Т П Банк зайняв п'яту строчку цього рейтингу з сумою балів три цілих дев'яносто вісім сотих. О Т П Банк – український банк, зареєстрований другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року як Райффайзен Банк Україна, придбаний у дві тисячі шостому році угорським банком О Т П Банк. Банк займає провідні позиції у корпоративному бізнесі та зарекомендував себе як банк-новатор. Після завершення процедури придбання у листопаді дві тисячі шостого року стовідсотковим власником Райффайзен Банк України став О Т П Банк, і банк, відповідно, було перейменовано в О Т П Банк Україна. Вектором розвитку роздрібного бізнесу О Т П Банк є розширення мережі філій, збільшення спектру послуг для фізичних осіб, впровадження найсучасніших електронних технологій обслуговування клієнтів, таких як телефонний, мобільний та інтернет-банкінг. Національне агентство із запобігання корупції внесло угорський О Т П Банк до переліку міжнародних спонсорів війни. Про це повідомляє прес-служба НАЗК. На четвертому місці мого топу кращих українських банків розташувався Кредобанк з сумою балів чотири цілих сімнадцять сотих. Кредобанк – український банк, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році з головним офісом у Львові. На сто відсотків належить найбільшому польському банку Банк Польський. Регіональна мережа Кредобанка нараховує вісімдесят вісім відділень і охоплює більшість областей України. Крім того, банк активно розвиває свій картковий бізнес та встановив двісті сімдесят п'ять власних банкоматів. Клієнтами банку є понад п'ятдесят п'ять тисяч юридичних осіб та підприємств та п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч фізичних осіб. Здійснюючи свою діяльність на території двадцяти двох областей України та міста Києва, Кредобанк в той же час залишається регіональним лідером на території Львівської області та Західної України. Банк активно кредитує роздрібних клієнтів, малий і середній бізнес та корпорації, пропонуючи низку спеціальних програм із мінімальними відсотками. Крім того, Кредобанк пропонує надійні депозитні продукти. Банк активно бере участь у низці державних та міжнародних програм, які дозволяють бізнесу залучати фінансування на вигідних умовах. На третє місце я поставив Райффайзенбанк з сумою балів чотири цілих вісімнадцять сотих. Райффайзенбанк – найбільший український банк з іноземним капіталом. На шістдесят вісім відсотків належить австрійському Raiffeisen Bank International. Чисті активи банку станом на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року становили більше сімдесяти двох мільярдів гривень. За їх розмірами Райффайзенбанк займає четверте місце серед усіх діючих банків України. Мережа обслуговування банку на початок дві тисячі вісімнадцятого року нараховувала п'ятсот три відділення, дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять банкоматів та чотириста чотирнадцять платіжних терміналів. Банком емітовано чотири мільйони дев'ятсот тисяч платіжних карток. Також Райффайзенбанк володіє однією з найбільших мереж торговельних посттерміналів численністю понад двадцять три тисячі одиниць. Банк два роки поспіль очолює рейтинг найприбутковіших банків України. У дві тисячі сімнадцятому році його чистий прибуток становив чотири і чотири мільярди гривень.
Банк регулярно займає перші місця в рейтингах найстійкіших банків України. Креді Агріколь Банк зайняв другу сходинку мого рейтингу з загальною оцінкою чотири цілих тридцять дві сотих бали. Креді Агріколь Банк – найдоросліший іноземний банк в Україні, який працює на ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і надає весь спектр банківських послуг, є лідером в автокредитуванні та стратегічним партнером для агробізнесу. Банк входить до міжнародної групи Credit Agricole, банк номер один за версією Euromoney. За даними ен бе у, на кінець дві тисячі двадцятого року банк займає десяте місце на ринку за розміром активів. Регіональна мережа Креді Агріколь охоплює всі області України і налічує сто п'ятдесят відділень. Банк є лідером на ринку автокредитування. Кожен третій автокредит виданий саме Креді Агріколь. Це єдиний в Україні банк, який має міжнародний сертифікат ай ес о дев'ять тисяч один за напрямом автомобільного кредитування, що гарантує клієнтам прозорі умови автокредитування та високу якість обслуговування. Понад десять років Креді Агріколь є стратегічним партнером для агробізнесу. Банк обслуговує більше трьох тисяч клієнтів агросектору, в тому числі міжнародні корпорації, великі агрохолдинги, середні агропромислові підприємства та невеличкі фермерські господарства. Для цього у банку є широкий спектр продуктів фінансування. І на першому місці мого топу кращих українських банків розташувався Укрсиббанк з загальною сумою балів чотири цілих тридцять п'ять сотих. Банк заснований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, входить до десятки найбільших банків України. першого липня дві тисячі двадцять третього року активи банку становили сто тридцять три мільярди гривень. Банк обслуговує близько одного мільйона дев'ятсот тисяч клієнтів, сто шістдесят п'ять тисяч компаній середнього малого бізнесу та дві тисячі двісті великих корпоративних клієнтів. Мережа банку нараховує більше двохсот відділень та семисот банкоматів. шістдесят відсотків акцій банку належать одній з найбільших у світі фінансових груп бі ен пі Paribas, сорок відсотків Є Б Р Р. Укрсиббанк прагне бути міжнародним банком, що має найбільшу довіру та робить свій внесок до розвитку здорової економіки України через гнучкий, зважений підхід з урахуванням ризиків. Запровадження інновацій та сталий розвиток – це те, що дозволяє Укрсиббанк відповідати потребам ринку, пропонувати клієнтам технологічні рішення та інтегруватися у зміну сучасного світу. Ну що, друзі, як вам сподобалося? Напишіть мені у коментарях, в якому банку ви берете кредити, а в якому зберігаєте депозити. Який банк є найкращим в Україні? Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому ролику та підписатися на канал. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.